Здоров'я бажаю! Щиро вітаю всіх, хто сьогодні отримує дипломи, а також тих, хто впевнено йде до цього. Це вже сьомий випуск, що об'єднує Литовську та Херсонську морські академії. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Литва відкрила двері для наших студентів. І ми це надзвичайно цінуємо. За 3 роки близько 350 студентів отримали дипломи двох країн. Сьогодні ще 30 майбутніх судноводіїв, механіків, електромеханіків успішно завершують навчання. Для Херсонщини ця програма має особливе значення, адже це важливий досвід, який стане в нагоді нашій області. Знайте, що ми вже готуємося до відновлення портової галузі регіону. Це один із ключових напрямів, над яким ми активно працюємо під час міжнародних відряджень. Вдячний Херсонській та Литовській морським академіям, які не зупиняються і далі надають нашим студентам якісну освіту, гідну світового рівня. Я вірю, що в Херсоні знову працюватимуть навчальні корпуси, лабораторії, тренажери, і саме у нашому місті герої готуватимуть нові покоління тих, хто впевнено підніматиме український прапор у міжнародних водах. Слава Україні!